І так, друзі, хотів вам розповісти свою історію, щоб ви знали краще, з ким маєте справу. Мене звуть Токовенко Владислав, мені 42 роки, я засновник бізнес-академії для фітнес-тренерів «Багатий наставник». У нас зареєстрована торгова марка, а також франшиза «Багатий наставник». Це продукт, по-простому бізнес-концепція заробітку на освіті. Тобто у нас є бізнес-академія, франчайзі має можливість продавати нашу бізнес-академію, а наша задача давати повноцінну освіту клієнту, а франчайзі вже заробляє на цьому гроші. Тобто це по-простому, коротенько. Також я заснував екосистему, це маркетинговий інструмент, це продукт для тренера, завдяки якому тренер отримує заявки гарантовано від 200 на місяць, можливо і більше, тому що в мене є на це адмінресурс, в мене є робочий персонал, маркетологи, таргетологи, дизайнери, які створюють певний потік заявок, і на всіх етапах, після того, як тренер отримує кваліфікацію і навики роботи в онлайні, він уже отримує заявки від нашої команди. Тобто це такий проєкт, який вже повноцінно закриває всі потреби тренера на всіх етапах. Це розпочалося, скажімо, з продажів. Коли я почав уже трошки занурюватися в продажі, це було, дай Бог пам'яті, ще в дитинстві, коли мені було, ну, мабуть, років 10, в 93-му році, як зараз пам'ятаю, тоді я відпочивав, як всі, мабуть, діти Радянського Союзу у бабусі, і бабуся мені снаряжала на базар там помідори, огірки, і в мене вже була можливість торгувати і на цьому заробляти. Я відшліфовував відмови, продажі, відповідно, презентацію, і на цьому етапі були успіхи, тому що я отримував прибуток. Звичайно, що левова частина переходила вже до бабусі, а <laughs> я отримував досвід, як правило, згодом. Звичайно, що я навчався в школі, я не був дуже гарним учнем. У восьмому класі в мене було десь 6 тройок за рік. Проте в дев'ятому класі все змінилося, тому що випала нагода поступити до вузу вищого закладу Національного аграрного університету на спеціалізацію менеджер зовнішньої економічної діяльності.
на конкурсній основі по олімпіаді. А єдиною умовою має бути, всі оцінки за рік мають бути п'ятірки, і тому я прийняв рішення 9, 10, 11 клас закінчити на відмінно. Цей замисел здійснився, тому що це не так уже й важко, коли ти працюєш, то однозначно все отримуєш. І в 9 класі я вже поступив у вуз, 10-11 клас мені треба було лише утримати планку і обов'язково отримати або срібну, або золоту медаль. Я отримав золоту медаль. Відповідно, я вже і поступив в 9 класі, і в 11, після 11 класу я почав навчання в Києві, в Національному аграрному університеті за спеціальністю менеджер зовнішньої економічної діяльності. В той час я їздив в інше місто, і мої батьки, звичайні робітники, моя мама була налоговим інспектором, незвичайний робітник, мій батько авіатехнік Державного авіапідприємства «Україна». Все життя вони працювали на одних посадах. І на той час не було ніяких бізнесів, і всі працювали як могли, і нам з братом давали невелику суму грошей, і мені доводилося вже працювати під час навчання. Перша моя робота була, я працював фасувальником на фабриці морозива «Три ведмеді», заробляв тоді 4 гривні на день, витрачав на дорогу 2 гривні на день. Відповідно, у мене такий був уявний день сурка. <laughs> Да? Тобто я їздив на роботу, щоб заробити гроші, щоб опять поїхати на роботу. Проте там я здобув досвід комунікації, досвід налагодження контактів, спілкування і поїдання морозива. Да? Я зробив там певний рекорд. Кожен день я мог з'їсти більш ніж 3 літра морозива. <laughs> Мабуть, відтоді й пішла така тенденція до лишньої ваги, яку я з часом поборов. З приводу роботи я на наступний рік влаштувався охоронцем, працював в охороні виставки сільхозпродукції. І на той час у мене була вже моя дівчина, зараз це моя дружина Ірина Токовенко, і це спонукало мене до дій. Я працював в охороні сутки через сутки і паралельно працював, розкидував землю, іноді траплялося, гной розкидував, я не цурався ніякої роботи, тому що гроші потрібні були, ми молоді, хотілося працювати. Після цього я у вузі познайомився глибше познайомився з такою сферою, як інсталяція світлопрозорих конструкцій. У мене двоюрідний брат був монтажником вікон по простому ПВХ, і я з ним почав займатися вікнами. На той час я отримав стипендію в розмірі 24 гривні. Це не підвищена стипендія, 24 гривні – це приблизно 12 доларів на той час було. І одного разу, коли я після монтажу отримав за день 150 гривень, для мене це був взрыв мозку, да, ви розумієте, 24 гривні стипендія, 4 гривні мені давали на день на дорогу і 150 гривень. Це трошки змінило мій світогляд. З тих пір я почав заробляти сам на вікнах. Відповідно, спочатку був монтажником, потім став менеджером, дилером. Згодом відкрив ФОП, і вже в Борисполі в мене згодом було 3 офіси, 2 бригади, і я був лідером віконного бізнесу в своєму місті. На той час це була досить така крута робота. Я якраз заскочив в тренди, я завжди в тренди попадаю, і дуже круто почав заробляти. Але я все ж таки була надія працювати не руками, а головою. Мені допомогли влаштуватися в авіаційне підприємство SkyChiefs LSG Service Group. Це дочірнє підприємство Люфтганзи в аеропорту, і я почав працювати диспетчером, traffic officer. Це посада і менеджер, і експедитор, і грузчик, і все в одному. Я почав заробляти 150 баксів на місяць. Це була досить така важка робота, незнайома, і програми, і англійська мова, і треба було ночами працювати, спати не можна було, там дуже багато було великих <laughs> різних подій, приключень, скажімо так. Проте паралельно мені запропонували влаштуватися в Аеросвіт бортпровідником, і я завжди мріяв літати, подорожувати. Навіть зараз я один із факторів мого розвитку являється те, що я люблю подорожувати. Я влаштувався в Аеросвіт бортпровідником. Ну, як влаштувався? Намагався. <laughs> Перший раз було невдачі, тому що я після LFG Sky Group прийшов на співбесіду. У мене була вага близько 100 кілограмів, а мала бути 76, тому що там були певні стандарти, рост мінус вага, але в мене була тоді вага на 24 кілограми більше. Мене не взяли. На весняний набір я не попав. Я попав уже на осінній набір, проте мені довелося знизити вагу. Я знизив вагу трошки неправильно, було мало спорту, було більше дієти. Знизилась вага, я влаштувався в Аеросвіт, почав літати, паралельно займався вікнами, тобто там були золоті часи. В той період я одружився на дружині, і ми почали будівництво нашого будинку на 250 квадратів, який ми будували на протязі скажімо так, 15 років. Це була одна із таких серйозних інвестицій. Кожен рік ми обнулялися, всі гроші, які заробляли, ми вкидали в цей будинок, нам допомагали батьки, і десь приблизно 1300 доларів ми вкинули в це будівництво. Зараз цей будинок один із найкращих в місті, я так думаю, тому що ми там робили все з любові, із самих кращих матеріалів. Внутрішнє оздоблення я зробив сам, тому що згодом відкрив столярний цех, про це я згодом розкажу. І таким чином уже почали розвиватися. Паралельно осваювали інші навики. Дружина наголосила на тому, що мені треба залишити аеросвіт. Я звільнився і приклав максимальні зусилля на розвитку підприємницької діяльності, на відкриття офісів, створення команди. Це було досить круті часи, але все хороше закінчується. В один прекрасний день долар виріс в 3 рази, продажі впали, і я перестав заробляти. Ми досліджували ринки, почали розвивати інші направлення. У нас була хімчистка в моменту, і торгували стоком, одягом, торгували духами, косметикою, хімією. Були у нас, згодом я відкрив цех тротуарної плитки, яку згодом продав разом з робітниками. Завдяки цьому я повністю покрив плиткою весь свій участок і продав його. <laughs> Трошки невигодно, але продав. І це один із досвідів, коли я зрозумів, що бізнес можна створити і згодом продати або запакувати франшизу. Наступним розвиненим, скажімо, розвитком стало створення нами з дружиною логістичного центру, транспортно-правовий центр. Ми їздили по Україні, за кордону, перевозили грузи, ми були посередниками. Була дуже така висока нагрузка, у нас була команда з 5 людей, це дуже круто працювало, але було дуже важко, скажу так. В той час я почав застосовувати свою освіту в зовнішньоекономічній діяльності при складанні договорів. Проте то не було екологічно в плані до себе, було дуже багато вкладено енергії. І в один час, коли розпочалися політичні зрушення, війна, забрали Крим, то перестали розвиватися перевозки, і ми змушені були змінити діяльність, створили візову агенцію. Тоді було популярно працевлаштування за кордоном, імміграція, і ми адаптувалися. Моя дружина пройшла навчання в бізнес-молодості. Це був перший дотик до онлайн-освіти, до онлайн-напрямку. Я на той час не звернув увагу на цю перспективу. Моя дружина пройшла навчання, заплатила дуже багато грошей і їй допомогли створити цей бізнес абсолютно з нуля і реалізувати за місяць. За перший місяць вона покрила всі витрати, на другий місяць вона вийшла на прибуток близько 3000 євро вона заробляла. От згодом моє будівництво стало незатребуване, тому що ціни виросли, ніхто не замовляв ні дверей, ні вікон, і я перелаштувався і почав працювати вже з нею. Ми разом створювали сайти, закривали угоди, потім і ця ніша закрилася, тому що почався безвіз. Люди перестали купувати у нас візи, і ми почали розвиватися в різних напрямках. Тут дружина почала розвивати духовний напрямок, медитації, кундаліні йоги, краніосакральні практики. Пішла в цей розвиток, тому що, чесно кажучи, вигоріла з цієї професії, там були чоловічі енергії, це не дуже правильно для жінки. Я почав розвивати столярку, столярне виробництво, мені це діло дуже подобалося. Я розробив і створив амбарний механізм повністю, хотів запатентувати, але руки не дійшли. В Україні я був перший. Цей механізм витримував навантаження до 800 кілограмів. Також розробив концепцію амбарних дверей. І один в Україні зараз до сих пір являюсь лідером по створенню дерев'яних раковин і також слебів з епоксидної смоли. Після цього бізнесу я 5 років розвивав цей бізнес. У мене був цех на 500 квадратів, почав його будувати у себе на території. Були великі об'єкти, були факапи, звісно, я про них згодом розкажу. І в цей час я більше почав занурюватися в себе, почав займатися розвитком, моя дружина мені допомогла, і я все життя займався спортом. Ми позбулися певних пагубних звичок, і я вже привів себе у форму, почав трошки виступати на змаганнях. Раз 14 я виступав в різних категоріях, і men's physique, classic physique, бодібілдинг, займав місця по Україні, і мені почалося подобатися. Я захотів більше допомагати людям.
І люди почали до мене звертатися. Спочатку я робив це інтуїтивно, допомагав, як уже було, пройшов курси, влаштувався в фітнес-клуб і почав там тренувати. Але для того, щоб здобути якусь певну кваліфікацію, зрозуміти, як взагалі це працює. На той час в мене столярка ще працювала, і, будучи тренером, до мене приходили клієнти, я заробляв 180 гривень, 80 гривень я отримував чистими, а моя столярка на той час приносила мені десь більш ніж 10 тисяч гривень на день. Для мене це було трошки парадоксом, але я продовжував там працювати для того, щоб дізнатися, як працює адміністративна система, як працює внутрянка. Після цього я відкрив фітнес-клуб класичний і зрозумів, що це трошки не та модель, бо це абсолютно не бізнесова модель, це більше про втілення якихось амбіційних потреб, що в мене є зал, що у нас є тренери, що у нас є оренда. Оренда була близько там майже 20 тисяч гривень, заробляли 20, виходили в ноль, дуже багато роботи, приходилось працювати. Ну, скажімо, порівняно з іншими бізнесами, та робота була абсолютно не виправдана. Емоційно, фізично, і рік ми пропрацювали, надіялися, що щось зміниться, але нічого не відбувалося. Паралельно ми познайомилися з мережевною компанією Herbalife, і ми почали строїти команду. 5 років ми були в команді, більш ніж 2000 контрактів було під нами, отримували пасивний дохід, але, скажімо, ця ніша, ця бізнес-система була трошки не екологічна в тому плані, що ми не мали права розвиватися. В мене були свої погляди, я створив доставку правильного харчування Smart Food з інтеграцією цих продуктів, протеїнових коктейлів, вітамінів. Мені керівництво не дозволило це робити. Паралельно моя дружина створила освітній продукт з наставниками. Керівництво знову нам це не дозволило, і ми вирішили розірвати всі стосунки з цією компанією і почали рухатися вже в напрямку онлайну, тому що паралельно були коронавіруси, перший, другий. У нас на той час вже була мережа офлайн фітнес-клубів. Останній клуб був у нас на Подолі, де ми проводили підготовку фітнес-тренерів вже для роботи в онлайні. І коли розпочалися повноцінні військові дії, в війні, почалася війна в Україні, ми закрили всі офіси і почали вже працювати 100% в онлайні. І, як не парадоксально, наші прибутки почали зростати, ми почали більше акцентувати увагу саме на в цій ніші і, врешті-решт, розробили спочатку консалтинг, потім розробили проект «Багатий наставник», створили франшизу, зараз розвиваємося над екосистемою. Дружина розвивається в своєму направленні розвитку духовного інтелекту. Згодом іммігрували до Іспанії і розвиваємо бізнес міжнародний, проводимо ретрити і допомагаємо тренерам створити свої онлайн-продукти. Я допомагаю тренерам створити онлайн-продукти і створити поток клієнтів, і вивожу гарантовано тренерів на прибуток від 2 до 3 тисяч євро. Моя дружина працює з психологами, з коучами, допомагає їм знайти самоідентифікацію, реалізуватися, а також дає всі маркетингові інструменти для цього. І також теж створила екосистему для експертів, що теж гарантовано дає заявки. І ми створюємо дуже круті результати і гарантуємо результат, підписуємо договір. Зараз у нас два відділу продажу, і в день ми проводимо десь по 20 зустрічей. Наша задача, моя мета, взагалі місія створити здорову націю через реалізацію фітнес-експертів. Я для цього створив онлайн-фітнес-клуб. Це аналог офлайн-фітнес-клубу, де кожен тренер може як модератор відповідати на питання і вже працювати з цими заявками і створювати для них результати. І таким чином, з моєю допомогою, я допомагаю реалізуватися всім експертам, і експерти уже моїми руками можуть допомагати людям. Тобто це повністю екологічна місія. Моя задача і місія допомогти створити здорову націю руками фітнес-експертів. У вас є нагода теж долучитися, і я вважаю, я впевнений, що в Україні таких проєктів немає і не буде. Тобто я вийшов за ті рамки, коли в мене можуть бути якісь конкуренти, бо я гарантовано роблю результат і гарантовано кожен тренер заробляє. Я дуже сильно наполягаю на результаті, я зацікавлений в результаті, і аби не було результатів, то моя б система не працювала. Це коротенька історія і шлях мого життя. Після того, як ви почули мій шлях, я впевнений, що ви зрозумієте, якої якості ми, і зрозумієте, що саме ми можемо дати кожному експерту в світі. До зустрічі, гарного дня!